Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. Тьом, привіт! Помахаєш привіт? У нашому новому влозі ми вибрались в центр. Взагалі у нас сьогодні буде досить таки насичений день. А ми вибрались в центр, тому що нам треба дещо купити і плюс повернути посилку. Я вперше буду повертати посилку з SHEIN на SHEIN. А, тому все зробила по інструкції, як потрібно було, подала заявку через додаток на повернення. Вони відправили е, етикетку, цю, яку, ой, яку потрібно роздрукувати і е, почепити на повернення. Ну, типу, куди відправляти. І зараз хочемо якраз віддати посилку і подивимося, за скільки днів воно повернеться. Я повертаю два товари. Це взуття, яке ми брали Тьомі, що воно не підійшло. Тому будемо повертати і дивитись, що буде по термінах, тому що я взагалі не знаю, що там буде по термінах, наскільки швидко воно повертається, наскільки це все просто робиться. Ну, начебто просто, тим паче багато хто розповідав, що повертають, взагалі проблем немає. От і мені досить таки цікаво. Якщо я просто жодного разу, ми замовляємо дуже багато, багато чого нам не підходило, і я жодного разу <laughs> не повертала. Чому, я не знаю. Вирішила сьогодні ще спробувати накрутитися такими. А це не плойка, знаєте, я не знаю, як вона називається. Тут не знаю, як називається. Ну, коротше, така штука хвиляста. От на неї спробувала накрутитись, тому що я не знаю, яку я буду робити зачіску і взагалі, як в мене буде волосся лежати в останні наступні два дні. Тому це хочу подивитись, наскільки воно витриває там, витримує вітер і не тільки. Хоча все одно буду сьогодні голову мити, <laughs> тому змию. Начебто непогано, але більше в мене тепер об'єм отак от, аніж наверх. Наверху взагалі там не зрозуміло, що робиться. Куди йдемо? Туди? Туди? Ми ходімо. Веди. Куди ти нас ведеш? Туди, сюди.
Прямо.
Пішли в аптеку, нам ще треба було взяти, нам порадили для, там, якщо пораниться, або ще щось типу такого плану. Але ми ще бачили, що є від кропиви, від медуз, від комарів вже після того, як укуси, то щоб прибрати по ходу симптоми, щоб не було боляче. То це треба буде обов'язково взяти вже наступного місяця, так? А, диви, ще від кліщів є, щоб кліща доставати.
Логічно.
Прикольно.
Пішли, синочок.
Такі прикольні штуки є.
Ось також якась штучка від укусів. Дуже цікаво. Ми вже вдома приїхали, взяли серветки. Це в дорогу. Так, є дві пляшечки. Це для шампуня і геля для душу. А, це тут було. Гель для душу. Це для Тьомина гель для душу, це нам гель для душу. Крохмаль. Дитяча зубна паста така міні. Ось такий засіб ми взяли. Це замість перекисю водородню. То такий кремчик Костя Атровін. Це також дорогу міцелярка.
Водні.
А, водню, я ще сказала.
Водородні.
А, <laughs> ну, важливо. А, це міцелярка також дорогу, огірочки, бепантен, молоко, Тьоміку, курапрокс, зубна щітка. Серветки сухі, боже, їх так складно було знайти. Я вже почала психувати. Мені зубна паста, філе буду готувати, будемо готувати рублені курині котлетки.
Ага.
І ще купила таку штуку, але про неї розповімо вже в наступних колись відео. Поки Костя бавиться з дитиною, я вже встигла насмажити рублених котлет. Це і на сьогодні, і в дорогу з собою взяти, і Кості, і нам. І плюс ще насмажила млинці, це також буде в дорогу і на завтра нам. Тут я буду робити з начинкою. Саме просте там буде, а нічого такого, Філадельфія, м'ясо, огірочок і айсберг салат, і все. Тому в мене тут чекають млинці. Це вже приготувалося. <laughs> Тут я ще паралельно прасувала. А я ще вийшла на вулицю, бо мені треба квіточки пополивати. Ой. Бо ми їдемо на дві ночі. Костя сьогодні їде сам, бо йому ще в Берлін треба. А ми завтра з Тьомою їдемо, повертаємося в п'ятницю ввечері. А в мене є тут деякі, деякі квіточки, які водохльобищі ті, <laughs> їх треба пополивати. Хоча передають начебто завтра дощ, але є місця, наприклад, під вікном, де дощ не потрапляє і там треба поливати. Оці от однозначно треба полити. А що в мене таке враження, наче тут хтось рився. Мені здається, тут дехто сходив в туалет. І це типу котик якийсь. Тут квіточка в мене була. Ей! У мене тут були чорнобривці. То коти, то лисиці, то слимаки. Та що ж скільки можна, йо-моє. Відкопала. <laughs> Ось чорнобривець.
І ось один. Тому хай ростуть. Я потихеньку вже складаю речі. Тут взяла Тьомі футболки, три штучки. Тут полотенечка невеличкі, підгузки. Так. Тут у мене серветки, ну це навіть туалетний папір більше, ніж серветки. Сухі серветки, така от штучка, якщо, не дай Бог, погано стане. А, да. Ще маєчку візьму, одну Тьома вдягне завтра, одну з собою візьму, дві пари штанів, крім джинсів, в яких він буде їхати. Точно беру. Це ще сумочка у мене на візочку буде. Тут звичайні вологі серветки, сухі серветки, підгузки і зверху, скоріше за все, плед покладу. І куди ще треба вмістити книжечки, а, іграшки, які будемо брати. Треба кудись це все ще вмістити. Хм. Гарне питання, куди? Я, до речі, сумку хотіла поміняти. Я хочу більш... А, ця сумка тут багато різних відсіків, все таке. Але вона не така вмістка, як деякі тревел сумки продаються. Вони дешевші, по-перше, і плюс туди більше поміщається. Тому що це було класно, коли з дитиною дорогу, коли тут треба просто є такі термокишені, і можна сюди ховати. Тут також є там пляшечки, їжу якусь і все таке. Зараз воно нам не потрібно. Тому в майбутньому будемо міняти, але зараз по факту треба це все сюди ще вмістити. Сумка відміняється. Я почала запихувати, що дуже мало всього поміщається. Я дістала свій рюкзак. Цьому рюкзаку вже, я не знаю скільки років, років п'ять. А, тому тут багато чого влізло. Ще й плюс, що дуже зручно, тому що вміщається оця книга, тому що там була проблема її вмістити. Я вирішила взяти з собою таку от. Будемо з собою брати. Ввечері Тьомі читати. І тут ще куча місця, і тут, і тут. Ну, загалом, рюкзак закину на плечі, та й буде зручно. З дитиною, і все одно візочок бере. Плюс ще тут місце є. Тож Тьома засне, буду. Що буду?
Ба.
Бам? Барабани? Так он тобі барабани. Кладу Тьому спати і буду вже складати його іграшки, інші речі, плюс мені ще треба помити голову, покупатися. Костя вже поїхав, його вже немає вдома, тому ми залишилися самі. І ще мені дуже багато всього треба буде доробити. Ще, до речі, мені так сподобались мої кудряшки оці.
Але я не впевнена, що я хочу їх повторити. І що це буде зручно. Хоча не знаю, можливо, буде зручно. Можливо, повторю. Можливо, я просто сьогодні голову помию, висушу, а знову накручу. Поки пересплю, поки це <laughs> головне, щоб я завтра зранку не захотіла знову помити голову, тому що мені не сподобається. У нас на годиннику майже півдесята вечора, і Тьома вже спить. І це дуже добре, тому що якраз у мене є час поприбирати, тому що мені тут треба тут поприбирати, позбирати речі, покупатися. Клас, я відкрила, ввімкнула світло тут, зверху, але погляньте, яка красота. Так гарно на вулиці. У нас йшов дощик такий. Моросив на столі видно. Але дуже гарний зараз вигляд має. Такий вайб атмосферний, данський. Мені треба буде ще зібрати косметичку. Тут у мене це ж гель для душу, там кремчики, зубні щітки, вітаміни, ліки. Коротше, тут аптечка і не тільки, а сюди піде вже мої всілякі е, мейкаповські штучки, але це вже буде зранку, коли я нафарбуюся. Е, взагалі, зараз хочу попити каву і піти помити голову, щоб привести в порядок. Блін, у мене таке обличчя якесь червоне прям, там прищики якісь повилазили. Ну от, невчасно. Що робити з волоссям, я ще не вирішила. Можливо, я реально його підкручу. І потім просто будуть такі в мене хвилясті. То що рівне я точно не хочу, щоб було, тому що, а, можливо, під дощ можу попасти, або ще щось. І я вирішила рівне точно, мабуть, не робити, а от щось таке. Коротше, я ще нічого <laughs> не вирішила. А, це гарне питання, що з цим волоссям взагалі робити. До речі, отак от, якщо зробити, то мені подобається так. Класно. Обов'язково з собою беру лото. До речі, оце лото від Юбі. Тьома обожнює, особливо оце з тваринками. Він кожного ранку, коли прокидається, хвилин п'ятнадцять-двадцять ми граємо в лото. Тому я беру, я думала два штуки взяти, <laughs> але воно щось так багато місця займає. І транспорт, і тваринки. М-м, можливо, тільки тваринки візьму, тому що саме тваринки в останнім часом Тьома дуже любить. Але три штучки загубив. Ні, мабуть, візьму все-таки одне. Оце. А це, блін, мені ще треба нігті нафарбувати. А це залишу.
Тому беру одне. І куди мені його покласти? Мабуть, я його покладу в рюкзак якось, щоб воно там не поламалося. Чи не в рюкзак тоді? Ні, мабуть, все-таки не в рюкзак. Якщо мені треба, щоб воно не поламалося, то треба його надійно <laughs> заховувати, мабуть, між підгузками. О, чудова ідея. І ще взяла книжку «Абетка». Це така от від ранок, здається, так, від ранок. У нас є така абетка, тому беру ще її.